Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео, так як ви вже здогадалися, міні-обзор такий хочу зробити для вас, для тих, хто збирається придбати собі ось такий агрегат STIHL GTA26 для обрізки і маленьких сучків, і великих, діаметром і до 4 см, і більше він ріже. Що входить у нас в комплект? В комплекті є така щільовська сумка. Сюди просто ставиш все обладнання, яке необхідне буде тобі для роботи. Ось таким чемоданчиком воно формується. Є в нас в комплекті інструкція, яку обов'язково перед експлуатацією потрібно буде прочитати. Звичайно ж, зарядний пристрій, який потрібний буде нам для підзарядки наших акумуляторів. Та, звісно ж, наш агрегат. Ось така пила STIHL. Ось так вона виглядає. Звісно ж, до неї йде акумулятор. Ось так вона працює. Ось так можна подивитись, скільки заряду залишилося у нас. У мене зараз остання поділка, потрібно буде ставити на зарядку. Ось така захисний кожух, щоб на всякий випадок не обрізало вам пальці. Є ось така маленька шина, яка фіксується ось таким кріпленням. Його відкручуєш для того, щоб можна було зняти цю шину. Ось вам наглядний приклад покажу. Коли ріжеш, тут забиваються опілки, їх потрібно після кожного використання відкручувати і чистити. Вичищати ці опілки і далі ставимо на місце в зворотньому порядку, прикручуємо нашу шину. Також її, щоб натягнути, просто фіксуєте її так і прикручуєте на місце.
Ось така пила. Нічого тут в ній нема серйозного. Є маленька шина, електромотор, який запрограмований. І ось така акумулятор і ручка. Дуже зручний він в руці, збалансований, нікуди його не тягне, ні вниз, ні вверх. Зручно дуже в руці, відцентрований. <clears throat> Також в наборі йде ось таке масло. Як ви вже зрозуміли, самого масляного бачка в ній нема. Це все потрібно робити ось таким чином. Просто беремо, намастюємо на шину і ось так обов'язково потрібно змастити шину перед тим, як щось різати. Ось такий агрегат, захисний кожух на нього, щоб, не дай Бог, не поранитись. Ну, це все понятно, скажете ви. А як же ж воно працює? От зараз ми перейдемо до нашого тест-драйву. Поїхали. Ну що, давайте перевіримо, як ріже наша пила. Ось візьмемо такі маленькі, візьмемо такі маленькі. І ось є. Прекрасно. Тепер у нас є отака ще гілка. Чудово. І давайте попробуємо такої товщини. Шикарно перерізає навіть такі грубі гілки. І давайте ще спробуємо доску перепиляти. Ідеально. Швидко.
Друзі, що хочу сказати по самому агрегату. Якщо у вас великий сад та багато такої всякої роботи, де потрібно щось різати, пиляти, можливо, навіть якщо ви займаєтеся різьбою по дереву, завжди у вас робота пов'язана з деревом, то, звісно ж, вам така річ буде необхідна. А якщо ви там інколи дещо підрізати, то, в принципі, купляти його не варто, та коштує він немало. Сподіваюсь, це відео принесе вам користь і буде вам в пригоді. До зустрічі!